Поговоримо про перфекціонізм на прикладі бобра. Бобі вирішив побудувати плотину, але він дуже довго над нею думає, як її правильно побудувати, як вона буде виглядати ідеально. І таким чином він її, можливо, ніколи і не побудує. І так само ми, як і Бобі, ми починаємо занадто сильно думати, і ми ем, не можемо визначити, що є першочерговим і що є менш важливим. Для плотини найважливіше – це перегороджувати воду. І Бобі знає, як зробити цю плотину, щоб вона просто виконувала свою функцію. Їй не потрібно брати участь в конкурсі арт-побудов для міста і так далі. Так само і ми дуже часто через когнітивні викривлення починаємо надавати занадто великого значення, занадто довго думаємо. ка пе те якраз таки нам дозволяє проаналізувати і дійсно зрозуміти, задати собі потрібні питання, що і для чого я роблю, і наскільки якісно мені насправді потрібно це робити. І тоді ми будемо будувати плотини, будинки саме з тією якостю, з тією інтенсивністю, що потрібно.